В Івано-Франківську у поліклініці номер 1 завершився капітальний ремонт одразу двох важливих кабінетів, що значно підвищило комфорт для пацієнтів та якість медичних послуг. Зокрема, оновлено та збільшено простір для щеплень. Тепер тут сучасний ремонт із необхідним обладнанням для зберігання вакцин, нові меблі для персоналу, а також пеленальний столик для найменших пацієнтів.
Він у нас був раніше, але ми зрозуміли, що він дуже маленький по площі, тим більше, що тут є сімейні лікарі, приходять на вакцинацію також і дітки. Ми віднайшли нове приміщення, зробили там капітальний ремонт і повністю відремонтували цей кабінет. Оснащення залишилося попереднім, тому що у кабінеті щеплень ми постійно оновлюємо апаратуру, тому що є постійно вимоги, оновлюються накази.
Також відремонтували кабінет гастроентеролога. Лікарка-терапевтка Ольга Трущук зазначає, на фоні постійного стресу через війну у людей виникають проблеми з органами травлення, тому кількість звернень до гастроентеролога значно зросла.
Дуже багато звертається людей, дуже такі повні записи, по 15-20 людей на день. Поки що така тенденція, що найбільш такі популярні кабінети оновлюються швидше.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, дуже важливо забезпечити належний рівень медичних послуг у місті.
Тішимося, що наші лікарі надають медичні допомоги і отримують за це кошти в Національній службі здоров'я України. Тому маємо, зокрема, цю поліклініку та інші поліклініки набагато стають кращими у місті Івано-Франківську.
Ремонт у першій поліклініці вдалося зробити за власні кошти закладу. Окрім того, зараз тривають оновлення кабінетів УЗД-діагностики, офтальмолога та голови медичної комісії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».